Доброго дня! Сьогодні з вами ми зібралися тут для того, щоб підвести підсумки нашого пілотного проєкту Товариства з обмеженою відповідальністю «Екостайл» щодо контейнерного збору твердих побутових відходів в приватному секторі нашого міста. Я хочу зауважити, що даний пілотний проєкт розпочато було першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, який тривав по тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Метою даного проєкту було упорядкування збору відходів, підвищення сервісності в частині зручності для громадян та чистоти вулиць. Відповідно до даного проєкту було встановлено сто шістдесят шість контейнерних баків по приватному сектору в трьох мікрорайонах нашого міста Кропивницького, таких як Центр, Новоолексіївка та Озерна Балка. В процесі було додано додатково сім контейнерних баків за проханням мешканців, тому що деякі вулиці являються трошки великою протяжністю і для додаткової зручності нашого населення було прийнято таке рішення. Графік вивезення твердих побутових відходів відповідно до цього контейнерного проекту був запроваджений через день. Це надало зручність та можливість обирати час викиду сміття без прив'язки до графіку, що відмічено було нашим населенням. Тривалість пілотного проекту була два місяці. Кількість встановлених баків сто шістдесят шість, але я хочу зауважити, що відповідно до початку даного проекту було чотириста тридцять п'ять локацій по даним нашим районам міста, де ми встановили дані контейнери. Перевагами вивезення відходів через день являлося, що не потрібно нашим мешканцям міста зберігати відходи вдома протягом семи днів. Деякі люди наші спостерігали побажання такі, що тепер я не забуваю, коли мені винести сміття, адже воно виноситься по їхній змозі. Тварини не розтягують дане сміття, безхатні та хатні. Також вирішилася проблема з тими, хто скаржився на безлад, який залишався після збору сміття від деяких сусідів. Зменшилась кількість стихійних звалищ та покращилась загальний санітарний стан даних мікрорайонів. Особисто від нашого спостереження хочу зауважити, що відбулася деяка міграція сміття по нашому місту. Зручність даного проєкту була передбачена навіть тим, що міграція сміття відбулася, ті люди, які їдуть на роботу, даними мікрорайонами міста вивозили дане сміття в контейнерні баки, які були встановлені саме в мікрорайонах під контейнерний збір. Пілотний проєкт за, спрацював дуже масштабно і компанія «Екостайл» отримала багато позитивних відгуків, які ми демонстрували в наших соціальних мережах. Це таких як TikTok, Facebook, Instagram.
Люди просили з першого дня масштабування. Почалися запитання, а чому саме в цих районах міста? Ці райони міста були найближчими до нашої дислокації, де знаходиться підприємство, тому для того, щоб швидко підхвачувати даний результат, було прийнято рішення нашим керівництвом, що будуть саме ці райони запроваджені в пілоті. Але даний пілотний проєкт, коли запустився, були не тільки позитивні відгуки, але й ми зрозуміли, зрозуміли, що є певні проблеми інфраструктури, які ускладнили контейнерний збір у приватному секторі. Це такі, як відсутність твердого покриття під контейнерами. Ми про це знаємо, і це дійсно є такою явною проблемою нашого міста. Відсутність покриття доріг для під'їзду сміттєвозів, адже частний приватний сектор нашого міста часто знаходиться без твердого покриття і є певні проблеми, коли їде сміттєвоз, який може і провалюватися, і загружати в деяких ямах наших доріг. Контейнерний майданчик – це ефективна реалізація, яка потребує нашої інфраструктури в місті. Ми зауважуємо в своїй презентації, в наших зверненнях про те, що цей контейнерний пілотний проект діяв вдало для всього міста і була можливість масштабування, містом має бути прийнята увага до того, що клумба не має бути контейнерним майданчиком. Що потрібно саме нашому місту і компанії «Екостайл» для того, щоб цей даний проект міг масштабуватися на весь приватний сектор, який чекає наше місто? Уніфіковані контейнерні майданчики повинні бути, тобто треба прийняти рішення і вирішити стосовно місць дислокації цих контейнерних майданчиків та кількість розташованих контейнерних баків. Попередній розрахунок був проведений компанією нашою, були запропоновані варіанти встановлення даних контейнерних майданчиків. І якщо, наприклад, встановлення на три контейнерні баки майданчика, то це буде вартувати місту близько тридцяти тисяч гривень. Ці ціни можуть варіюватися від цін, які є на ринку, та від заробітної плати, яка буде витрачена на будівництво цих майданчиків. Якщо запровадити майданчики трохи більше на п'ять контейнерів, то це буде вартувати близько сорока восьми тисяч гривень. Орієнтовна кількість майданчиків, які необхідно буде побудувати, буде прораховано. Але якщо відштовхуватись від тих даних, які є в нашого підприємства, а це близько трьох тисяч точок збору діє по приватному сектору в місті, то для цього є необхідність придбання тисячі вісімсот контейнерів для того, щоб масштабувати даний проект по всьому приватному сектору нашого міста та селища Нового.
Відповідно, запропонуємо вам на презентації подивитися, що є приклади певних невдалих самостійно збудованих мешканцями майданчиків. Тобто наші мешканці попередньо себе е, ідентифікували з тим, що буде зручно, якщо по частному сектору все-таки будуть контейнерні майданчики з встановленими баками, і самостійно будували деякі з них. Є певні майданчики, які збудовані на даний час, це в районі Олексіївки. Якщо проїхати ці майданчики, буде видно по вулиці. Якщо я не помиляюсь, це вулиця Княгині Ольги, де є явний майданчик, який побудований самостійно мешканцями місця. Він дуже гарний, естетичний вигляд має, дуже зручно під'їздити його та обслуговувати даний контейнерний бак. Невдалі приклади облаштування контейнерних майданчиків – це є порушення функціональності та естетики міста. Адже огороші з профнастилу часто будуть використовувати люди як поклейку тих самих оголошень, адже кожного дня кожен із нас, викидаючи сміття в бак, буде бачити там певні оголошення і буде їх читати. Тому щомісячно балансоутримувачем повинне бути обслуговування, обов'язкове обслуговування даних майданчиків для підтримки цілісності цих майданчиків та порядку на них. Компанією «Екостайл» були запропоновані до вашої уваги ресурси для масштабування в таблиці, але хочу зауважити, що це орієнтовне зростання витрат нашого підприємства на двадцять п'ять відсотків, якщо ми будемо масштабуватися по пілотному проєкту «Приватний сектор. Контейнерний збір». Додатково потрібно буде нашій компанії для того, щоб масштабуватись, придбання двох сміттєвозів. З'явиться додатково вісім місць робочих для водіїв та шістнадцять необхідно буде нам вантажників для обслуговування контейнерного збору по приватному сектору. Додатково зазначили ми, що це все-таки тисяча вісімсот контейнерів, які необхідно буде розставити по точкам дислокації, та попередній розрахунок зробили стосовно збільшення тарифного плану для населення. Це невелике зростання, це десять відсотків, але все одно вимагає додаткових розрахунків, які будуть передбачені в тарифному плані. Відповідний план-графік розрахований для масштабування на чотири етапи. Компанією «Екостайл» вже доведено, що не потрібно масштабуватися одноразово для всього міста, а треба робити це поетапно. Отже, передбачено на перший етап масштабування це такі райони, як Масленіківка, Арнаутове, селище Гірниче, Завадівка, Кущівка та Катранівка. Другим етапом це передбачено розширення по центру місту, Велика Балка та Некрасівка. Третім етапом це буде Лелеківка та Новомиколаївка. До четвертого етапу Будуть віднесені Стара Балашівка район, Балашівки та Озерної Балки, дальше розповсюдження. Кожен етап буде розповсюджений і вводиться поступово, а отже передбачено такий термін, як три місяці для певного розуміння, тому що відповідно до дислокацій щодо встановлення контейнерних баків з'являються потім звернення наших громадян про те, що, наприклад, контейнерний бак стоїть дуже далеко, вулиця довга і наші баки встановлюються додатково. На початку своєї доповіді я казала, що сім було встановлено додатково. Висновками та подальшими кроками у впровадженні контейнерної системи збору твердих побутових відходів у місті в приватному секторі будуть такі, як мешканці приватного сектору активно підтримали проект «Екостайлу». Ми отримали масу відгуків, позитивних відгуків. Це такі, як зручність, можливість викидати сміття в будь-який зручний момент для наших мешканців, частіше вивезення. Але ефективність пілотного проєкту підтверджується для мешканців не тільки їхніми скаргами, а й побажаннями масштабування. Для повноцінного розгортання ініціативи потрібний централізований підхід з боку нашого міста. Якщо підтримає даний проєкт міста, «Екостайл» готовий масштабуватися. Але хочемо зауважити, що майданчики для контейнерів повинні будуватися за єдиним стандартом, аби наше місто виглядало естетично та гарно для тих, які навіть приїжджають до нашого міста на екскурсії. Фінансування будівництва має здійснюватись виключно за рахунок міського бюджету, і на це повинні виділені бути відповідні кошти. Необхідно затвердити міську програму впровадження контейнерної системи збору твердих побутових відходів у приватному секторі та визначити, визначити відповідальних осіб, які будуть відповідати за встановлення на певних містах міста саме контейнерів. Тому що дійсно були питання до нас, хто вирішував щодо місць дислокації саме по цьому пілотному проекту. Вирішено було, що саме зручно буде встановлювати це на перехрестях вулиць, адже це не буде переважати вигрузки з цих контейнерних баків, і для людей це буде являтися також додатковою зручністю, якщо це буде перехрестя міст, вулиць, вибачаюсь. Подальше впровадження та розширення проекту можливо лише за наявності управлінського рішення з боку нашої влади. Хочу зауважити, що додатково нам потрібна підтримка міста. Без підтримки міста «Екостайл» не зможе масштабуватися. Хоча на даному етапі я можу зазначити, що компанія «Екостайл» готова для масштабування по приватному сектору. Ми чуємо ваші побажання, чуємо ваші звернення до нас і готові масштабуватися по всьому місту Кропивницькому. Якщо в кого є додаткові питання, готова відповісти на ваші питання та вислухати вас.
Можна питання?
Так.
А скажіть, будь ласка, як «Екостайл» взагалі бореться з, м, як це пояснити, з незаконним викиданням сміття? Умовно кажучи, на Гірничому е, бачу неодноразово, як приїжджають машинами приватними, автівками і просто з багажника викидають накопичене сміття там за декілька днів. А тариф рахується умовно мешканцям Гірничого. Приїжджають там поруч.
Ми в даний момент постійно кажемо про це, що дякуємо, що ви дані звернення фіксуєте. «Екостайл» ці звернення також фіксує і передає до відповідних органів влади нашого міста, які потім приймають відповідні рішення. Таких скарг дуже багато. Наш TikTok, якщо ви споглядаєте, ви бачите, що там є певні відео, і в нас є досить багато фіксації того, що люди дійсно приїздять і несанкціоновано викидають це сміття. Які ще є питання?
Е, І щодо тих е, ста шістдесяти контейнерів, а, які встановили, тобто вони залишаються там на місці.
Так, так, це дійсно гарне питання, тому що я не зауважила, що на даний момент у нас цей е, проєкт закінчився, да, тридцять першого травня, але відповідно до того, що ми отримали масу позитивних відгуків, «Екостайл» самостійно прийняв рішення і ми продовжуємо цей проєкт. Тобто пілот продовжує діяти в тих самих рамках, в яких почав діяти першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Жодного контейнеру не було при-, м, прибрано з місць дислокації, де вони були встановлені, і ми так і продовжуємо через день вивозити сміття з певних дислокацій.
Тобто, уточнення, е, продовжуєте, е, продовжує діяти на, пос- на пілотній основі чи вс- просто на постійній основі?
На пілотній основі, так, адже «Екостайл» несе відповідно до цього витрати, і витрати ці не внесені до діючого тарифу. Я зауважувала в своїй презентації, що витрати наші становлять плюс двадцять п'ять відсотків, але відповідно до того, що мешканці постійно вимагають цього збору в контейнерах, ми вирішили не прибирати ці контейнери і діє далі цей пілотний проєкт. Тому ми і зібралися тут для того, щоб зауважити, що відповідно з допомогою та підтримкою міста «Екостайл» готовий масштабуватися по всьому місту Кропивницькому для приватного сектору. Ми постійно купуємо нові контейнери, які замінюються по нашому місту, встановлюються нові контейнери. На сьогоднішній день, навіть в цьому році, у нас вже було придбано більше, ніж чотириста контейнерів. І можу повторитися, що на даному, на даному етапі по місту діє близько трьох тисяч, там дві тисячі двісті шістдесят п'ять локацій щодо збору місць, місць твердих побутових відходів. Це саме по приватному сектору, це тільки приватний сектор. Якщо буде масштабування по пілотному проєкту, так як я зазначала в чотири етапи, то це буде близько тисячі вісімсот дислокацій, на яких буде встановлені контейнери ємністю один і один метри кубічного.
Дякую.
Чи є ще питання? Якщо питань немає, я дуже дякую вам за увагу, дякую за вашу позицію в нашому місті, що ви безпосередньо приймаєте в цьому участь і хочете нашому місту показувати діяльність нашої компанії, яка намагається бути корисною для нашого міста, адже ми боремося за чистоту нашого міста. Дякую.